Теж новина була, ну це я просто хронологічно, воно вже давно, я просто буду тому пояснювати, менш більш може, ну, з якого приводу написано, не всі можуть просто пам'ятати. Значить, наступний вірш з приводу того, що в Росії пообіцяли зняти сіквел до Вія, ну, який написав Гоголь, взагалі-то, в принципі, там все закінчується, і в фільмі вроді все закінчується, але вирішили зняти сіквел. Ну. Тому два роки у Росії знімали фільм по книжці «Вій». Ефекти були дорогі, кругом три де в картині цій. Бабла немерено в прокаті, це заработало кіно. Но тим продюсерам проклятим не вистачає все равно. Ну от скажіть, що за люди? Чого їм не хватало, блядь? Вони як перці з Голлівуда щас сіквела рішили знять. Це ужас ще покруче Вія, прости їх, Гоголь Ніколай. Вони всю перенесли дію із України у Китай. Китаєць з русским чоловіком воюють з панночкою в труні. І знову підніміть веки, і знову чудища страшні. А вообще, товариш Гоголь, давай, ворочайся в гробу. Вони же приквел зняти можуть, у них талантів я їбу.